Вітання глядачам телеканалу Т С один. Сьогодні слово тримає народний депутат України Юрій Чижмарь. Вітаю, пане Юрію.
Доброго дня.
Вдячна, що прийшли до нашої студії. Отже, мовна тема сьогодні, вона залишається дуже актуальною. Вона болюча для України, Закарпаття, загалом для інших регіонів. Мовні законопроекти. Що це таке, як нам їх розуміти і як до них ставитися? Ваша думка?
Ну, мовний законопроект, який сьогодні винесло Міністерство освіти України в Верховну Раду, воно в певних мірах не змінює систему освіти України. Але зрозуміло, що дані ініціативи сьогодні не на часі, тому що ну, в Україні яка є війна. Доведено, що захищати країну можна, говорячи будь-якою мовою. Це не має до цього відношення.
І, власне, мовне питання стало якимось та- також приводом.
І мовне питання стало якимось певним детонатором от ситуації, яка відбулася в Україні, в тому числі.
Угу.
Тому я так думаю, що тут треба, ну, спровокувало, вибачте, спровокувало ситуацію. Тому я думаю, що зараз мовні законопроекти, як би вони там позитивно чи негативно не впливали на рівень освіти, вони не на часі, тому що воно може викликати соціальне нерозуміння. Мало того, це можуть бути соці... політичні спекуляції на цьому, що підбурять людей до, до певного спротиву.
Соціальний спротив, так би мовити.
І я думаю, що це не та тема, яку сьогодні треба піднімати.
Так.
Цей законопроект, як би там не хотілося Міністерству освіти, воно не має підтримки в парламенті, воно не пройде. Я думаю, що воно навіть не буде винесене. Але, як на мене, логічніше було б його винести в сесійну залу і завалити, щоб показати суспільству, що цей законопроект не пройде. Допоки він буде висіти в Верховній Раді як зареєстрований, але поки що не розглядаємий, то він буде завжди оцим подразником. Тобто його треба або відкликати з Верховної Ради, або просто його завалити.
Угу.
Чи через комітет, чи, скажімо, через Верховну Раду. Я думаю, саме цим би мав Парубій зараз зайнятися, щоб заспокоїти в більшості територій, де є національні меншини, що це не стосується зміни певної системи.
Для Закарпаття чим би це вилилося?
Е...
Знаючи, що багато сіл в Закарпатській області не розмовляють українською.
Ні, ну, по-перше, давайте відверто говорити, ми повинні покращувати знання е, української мови, тому що діти потім можуть поступати в навчальні заклади України, а там обов'язково знати українську мову.
Це правильно.
І тому, якщо дитина не знає, можуть, будь ласка, але ми говоримо про те, що вони громадяни України, тобто українську мову повинні знати для, хоча б для того, щоб мали можливість розвитку.
Ну, вони можуть поступати і в угорські школи, в Угорщину. Так.
Тут же ж не питання в тому, на якій мові хоче говорити, але якщо дитина, наприклад, угорськомовна дитина з сім'ї угорської, хоче мати перспективу в Україні, вона вибрала саме Україну, можливо, Угорщину, нема проблем, але вибрала Україну, і вона хоче стати, скажімо, в Україні, зайняти якусь роботу, посаду і так далі, але не знаючи мови, не поступила до університету.
Про перспективу.
Тобто ми в неї позбавили її права поступати. Хоча, я думаю, сьогодні з цим питання вирішено, тому що ця проблема була більш гострою у дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому році, коли був Деякі навіть між Україною і Угорщиною були політичні перемовини з цього приводу, для того, щоб ми покращили фінансування угорськомовних шкіл, саме ну, підручниками української мови, посилили навчання української мови, щоб ці діти мали перспективу. Тому не треба з цього шляху сходити. Ця програма йде нормально, активно, і я думаю, що зараз просто змінювати систему і відміняти національні школи – це і неправильно.
Угу. Яка по...
Національні школи, ну цей законопроект в основному створює умови для закриття національних шкіл.
Так.
Я думаю, що це не має змісту, тому що Україна багатонаціональна країна, і я думаю, що навпаки добре, коли можемо показувати стандарт, що в Європі в певній країні різні національності можуть уживатися і знаходити свій шлях спільного розвитку.
І вживалися, і вживалися, живили так.
І вживалися. Тому я думаю, що цей законопроект взагалі не матиме перспективи в Верховній Раді.
Яка позиція Радикальної партії України з приводу підняття тарифів? Це соціальний експеримент. Що з цим робити?
Ну, підняття тарифів ми однозначно не підтримуємо, кожного разу ми ставили питання. Мало того, ми розуміємо, що сьогодні на тарифах це та галузь, на якій заробляють в першу чергу українська влада. На жаль. На жаль, саме збідніле населення і стало джерелом сьогодні наддоходів таких людей, як Ахметов, таких людей, як Пінчук, таких людей, як Суркіс, таких людей, як Григоришин, тим паче Григоришин і Бабаков, які там володіють обленерго, є громадянами взагалі Російської Федерації. Тобто я взагалі не розумію, як ми можемо це не розглядати під цим кутом. Мало того, зараз ен ка ер е ка пе, от я був проти цього закону, прийняли про незалежного регулятора і дали йому практично незалежність від будь-кого, від Кабміну, від уряду, скажімо, від парламенту. І сьогодні вони приймають під дудку Банкової законопроект, наприклад, тобто рішення, може пам'ятаєте, про підвищення плати за нестандартне підключення. Тобто сьогодні такий перегиб виник, що в Києві, де є багато ліній і малі простори, там буде підключення десь три тисячі за кіловат, а в таких районах, як Полтава, може доходити до дев'яти тисяч у Закарпатті. Тобто це, ну, зменшує тільки інвестиційну привабливість, тому що для того, щоб підключитися підприємству, яке хоче створитися до електромережі, треба заплатити колосальні гроші, які, в принципі, вимивають обігові кошти.
Тобто Радикальна партія виступає тут опозиціонером в цьому питанні, категоричним?
Ми категорично за те, щоб сьогодні, по-перше, звільнили Вовка. Це керівник ен ка ер е ка пе, який затверджує всі нам тарифи. Це регулятора цього. З другої сторони, ми за те, я зараз готую законопроект, щоб відібрати все ж таки цю безконтрольність ен ка ер е ка пе, яку ми, ну, закон цей, до речі, ми прийняли під тиском Євросоюзу, щоб ви розуміли правильно. Тому це ще один приклад.
Це тиск чи умова? Чи одне те саме?
Ну, це умова і тиск одно і те саме. Uh-huh. Знаєте, як тут <laughs> інакше говорити не можна. І вони починають потім видумовувати, що ми вам безвіз не дамо.
Бідний, багатий тут є вже.
От ми прийняли закон про ен ка ер е ка пе, яке було основною вимогою, одною з основних вимог Євросоюзу надання нам безвізового статусу. Безвізового статусу ми не маємо, але створили орган, який для українських реалій, ну, це неймовірне зло. Тому що ми створили неконтрольований орган в умовах країни, де є корупція. І корупція є не просто на рівні сільських рад, а корупція в адміністрації президента, в Кабміні.
Тому в даному випадку я хочу відмінити цей закон і ту норму, і Ен К Р К П повинно бути підконтрольно все ж таки на сьогоднішній день парламенту, для того, щоб таких речей не було. А то тільки ми зняли з них контрольованість, тарифи почали рости. Нові платежі появилися. Тому це вже є той приклад, коли вимоги Євросоюзу, Євросоюзу стали шкодою для України. І, на жаль, це ми пояснювали дуже довго в парламенті, що, шановні, ми не можемо...
Ну, вони не є загрозою, вони є шкодою.
Вони є шкодою. Так, вони є шкодою, тому що ці закони не адаптовані до українського законодавства. От і все. До українських реалій, вибачте.
Добре, якщо ми вже...
А по своїй суті, що нам продала Європа? Вона нам навіть безвіз не дала. Грузія вже отримала, вона нам не дала. Але зато викачала з нас все, що могла.
Добре, про безвіз. Позиція Радикальної партії. Що з цим робити? Яка, який прогноз на майбутнє? Це прогноз короткостроковий чи довгостроковий? Що з цим робити?
Я думаю, що безвіз – це вже як протухший продукт, який вже практично нікому і не потрібен. Українці мали можливість їздити за кордон, хто скільки хотів, є візові центри, отримували візи, і ми спокійно переїжджали кордон.
Хто стухся, Україна чи Європа?
Немає цієї проблеми. Це видумали просто цю проблему для нас, да, скажімо, і за рахунок цього безвізу, яку ми самі собі нав'язали, з нас видоїли все. Вплоть до того, ну вибачте, давайте відверто казати, якщо мені зараз Європа ставить питання, що вони відновлять безвіз, якщо ми дамо можливість вирубати українські ліси і таким чином створити економіку України придатком сировинним до Європи, то мені здається, що Україні цей безвіз не потрібен.
Ну, йдеться не лише про ліси, напевно, інші ще ресурси.
Я говорю лише один приклад, да?
А, один.
Один з прикладів. Якщо ми повинні заради цього продати землю всю, скажімо, незрозуміло кому, і завтра ми будемо в приймах, то в мене питання, кому потрібен цей безвіз. Я думаю, що Європа сама зацікавлена, щоб українці їздили, бо саме туди українці відвозять свої гроші на відпочинок, оглядаючи Європу.
Та щодня пересічники.
Да, пересічники і так далі. Тому в даному випадку просто ми неправильно е, спозиціонували свою країну у відносинах з Євросоюзом.
Хто і коли неправильно її спозиціонував?
Це вже задавнена історія, але, на жаль, Петро Порошенко, як дипломат, який працював в Ем Зе Есі, так, він, ну, у мене було враження, що оскільки він працював в Ем Зе Есі, знає систему Ем Зе Ес, він був міністром Ем Зе Ес, так, він зможе наладити зовнішньополітичне наше відомство в ту руслі саме національних інтересів, в тому числі як джерело, скажімо, економічного зростання, в тому числі як джерело там, політичного визнання країни. Але, на жаль, бачите, ми ведемося, нам нав'язують вимоги, і наше Ем Зе Ес, і наш президент не може поставити певних умов.
Тобто за десятиліття зовнішня економічна діяльність, зовнішня політична діяльність не зрушили з місця, нічого не сталося позитивного?
Я думаю, що основні перемоги українського зовнішньоекономічного відомства були, на жаль, як не можна констатувати, це за Кучми. Коли він вмів за рахунок зовнішньополітичних важелів утримувати паритет між Заходом і Сходом, і Україна мала дуже багато преференцій в цьому плані.
Тобто мав вектор і на схід, і на захід, так?
Да. Ну, тобто балансував цей вектор, де Україна була такою, ну, скажімо, не буферною зоною, а була нейтральною територією, яка давала певні гарантії одній і іншій стороні. А на сьогоднішній день, зайнявши одну сторін, то в одну сторону ми похилилися, то в другу, ми розбалансували цей статус і отримали в зовнішній політиці дуже багато мінусів. З України практично сьогодні перестали рахуватися. Якщо сьогодні посли в Україні можуть говорити, як проводити в Україні вибори, це говорить про те, що з України перестали рахуватися в зовнішньополітичному понятті.
Якщо на сьогоднішній день вже деякі питання України вирішуються без участі України, в тому числі по Сходу, да, це говорить про те, що ми втратили вагу в зовнішньополітичній діяльності.
І позиції, сильні позиції.
Якщо вже нам сьогодні говорять про те, що документи, які підписані на нашу користь або за нашою участю, вони не мають міжнародно-правового значення, беремо Будапештський меморандум.
Так.
Якщо не має значення Будапештський меморандум щодо захисту України від територіальної посягань, то тоді немає наше зобов'язання значення по відмові від ядерної зброї. Тоді давайте відновлювати зброю. Але вибачте, ми відмовились, ми відмовились же ж не стільки від ядерної зброї, вже Бог з нею ядерної зброї, не потрібна вона нам.
Це дуже радикальна позиція, пане Юрію. Ми йшли на...
Але ми під той Будапештський меморандум знищили цілу галузь науки, ядерну фізику. Ми віддали всі запаси наукового урану, віддали, не знати кому навіть. Ми відмовились від розвитку ядерної енергетики, яка найдешевшою в Україні і ну, в світі, і на сьогоднішній день вона забезпечує практично вісімдесят відсотків українських потреб. Тобто ми відмовились від розвитку цієї галузі, не маючи на то заміни, тому що ядерні реактори рано чи пізно закінчують свою, ну, працездатність, і років через п'ятнадцять-двадцять їх треба буде всі закрити, а нема заміни. Тобто ми відмовились від цілісної галузі, яка давала економічне зростання, не військове. Добре відмовились від військового урану, а від мирного чому ми мали відмовлятися? І навіть не дивлячись на це, нам сьогодні говорять про те, що давайте забудемо про Будапештський меморандум. Ось це є ті приклади, коли ми говоримо про те, що зовнішньополітичне відомство програло Україну в міжнародних відносинах, і ми є вже, ну, не суб'єктами.
Пане Юрію, це констатація фактів. А що робити на перспективу?
Так.
Особлива історія пересічників в Закарпатті. Вона стала нагальною, хоча розуміємо, що ну, також маніпуляції в цьому випадку ведуться. Питання пересічників Закарпаття – болюча тема.
Це є, це є проблема, яка вже, яка породилася з того, що, на жаль, проживаючи, ну, скажімо, в центрі Східної Європи, да, ми маємо найдорожчі ціни на автомобілі. Зарівняйте Білорусію, Росію, Молдавію, скажімо, я не говорю про Європу, да, про країни вихідців з бувшого Радянського Союзу. У них на двадцять-тридцять відсотків машини були завжди дешевші. За рахунок, зрозуміло цього, коли люди бачать, що в одній країні можуть жити однаково, а тут інакше, вони ніколи не купляли машини, а ви шукали інші способи дешевої машини. Тим паче для закарпатця давайте відверто говорити, і нехай не задурюють нам деякі київські депутати про те, що це якісь там мерседеси і так далі. Ні, це машини, на яких вони заробляють гроші в більшості випадків. Є окремі, є окремі випадки, коли купляють якби розкішні автомобілі, але в основному це машини, на яких їздять, щось перевозять, когось, ну, забезпечують власний бізнес і так далі.
Це окупляються, машини, які окупляються, так, так. Угу.
І тому треба купити дешевше. Це є проблема, яку ми повинні сьогодні вирішити. Це не наша проблема, але її має.
Хто має вирішити, яким чином і коли?
Я думаю, що той законопроект, який вже підписали, в тому числі я, підписали десь близько ста сімдесяти народних депутатів України, передбачає те, що для них є можливість раз в рік заплатити плату за тимчасове перебування на території країни для того, щоб не породжувати корупцію на митниці і ці черги.
Угу. Це велика плата буде, як ви вважаєте?
Вона залежно від автомобіля і від року цього автомобіля, від його вартості буде становити, ну, ми орієнтуємося від ста тридцяти до п'ятисот євро.
Угу.
Тобто не дешево, не дорого, так, посередньо.
Ну, я думаю, що закарпатці платять більше, тому що коли вони беруть там того ж словака чи угорця, вони платять йому сто п'ятдесят євро за те, що він на рік дає якусь там докум... ну, там щось про документи якісь. Те, що він пересікає, кожен раз їздить туди-сюди, ці кожні п'ять днів, митниці що сплачують і так далі.
Ну і всякі непрозорі схеми, скажімо так. Так.
Це не набагато дорожче, набагато uh-huh. більше. І ми спілкувалися із представниками пересічників, які були в Києві, на комітеті ми з ними спілкувалися. Їх ця плата і цей механізм повністю вдовільняє. Тепер завдання за малим. Верховна Рада має прийняти рішення, і Кабмін повинен погодитися з ним, а президент не повинен ветувати.
Періоди. Так. Періоди які?
Ми хочемо винести його на цю весняну сесію uh-huh. і саме на цій сесії закрити це питання.
Болюче питання для Закарпаття.
Да, да. Не тільки для Закарпаття, чому?
Добре.
шість мільйонів тільки по західному кордону користуються такими машинами. Від Волині до Чернівців.
Давайте про Закарпаття. Ви представник Закарпаття у Верховній Раді, пане Юрію. Корупція в Ужгородській міській раді, ваша думка. Багато маніпуляцій з цього приводу. Кажіть.
Ну, які можуть бути маніпуляції? Є суд і нехай приймає рішення. Єдине питання, я би не хотів, щоб такі справи затягувалися на два-три роки, тому що, як правило, ми розуміємо, чекаємо зміни якихось там або влади, або правоохоронної системи. Ці, нам на сьогоднішній день треба забезпечити дуже оперативне вирішення всіх питань, щоб справа попадала до суду і не було маніпуляцій. Тому ми очікуємо від прокуратури швидке подання до суду, в суді швидке вирішення, і істина має бути на місці.
Питання діяльності прокуратури вас не збентежило?
Ну, взагалі, коли очолив Юрій Луценко, то питання діяльності прокуратури бентежить вже майже всіх. Це став орган політичного замовлення, і, зрозуміло, сьогодні є можливість, я думаю, навіть за гроші робити певні політичні замовлення. І Юрій Луценко не зміг поламати цю систему, а можливо навіть і користується нею для того, щоб дискредитувати політичних опонентів. Я не маю це відношення до Ужгородської міськради, може бути інша ситуація, але я би хотів від прокуратури професійності.
Як ви вважаєте, в якій сфері зараз в Україні найбільше корупційних дій?
Енергетика. Це найбільш корупційна система на сьогоднішній день, я вважаю. Ми бачимо і по вугіллю питання, от останнє, що там блокують на сході країни ці пересування вугля. Да. Я розумію, що сьогодні нема звідки уголь більше нам купити, антрацит, але вибачте, ми його могли купити влітку, ми його купити могли восени. І міністр енергетики ставив питання про те, що ми забезпечені майже з плюс п'ять відсотків від потреб. І от сьогодні в мене питання, я буду, напевно, десь, можливо, використовуючи трибуну Верховної Ради, ставити питання до прем'єр-міністра, внести подання на звільнення Насалика через те, що він збрехав Україні у восени, що він забезпечив повністю енергетичний комплекс наш вугіллям антрацитної групи на сто п'ять відсотків від потреб. А як виявилось, нічого подібного. Це все було передбачено контрактом з АТО. А наші громадяни із е, минулого року, з весни місяць, місяця платять за міжнародною ціною за вугілля, яке вкладається в ціну електроенергії, для того, щоб ми могли її купляти за кордоном. Тобто це є хабарництво, це є корупційна схема, створена, напевно, міністерством разом з Ахметовим і всіма, хто там навколо.
І дуже серйозна, потужна.
І мало того, ми прекрасно розуміємо, що вугілля з тої сторони поставляється під патронатом Медведчука. Тобто, вибачте, на кого міністр сьогодні працює? На Ахметова і на Медведчука? Тому що Ахметов має вісімдесят відсотків теплової генерації в Україні, яка забезпечується цим вугіллям.
Тобто під кого це зроблено? Чому вся Україна платить Ахметову і Медведчуку?
Я не маю відповіді на ці питання, на які фракції будете розраховувати, якщо будете говорити з трибуни Верховної Ради.
Я думаю, що позицію цю повністю підтримує «Самопоміч». Всі інші побачимо, ну, в темі, яка буде реакція. Ну, на сьогоднішній день, на жаль, Народний фронт усунувся від цього, Б П П повністю підтримує ці поставки, uh-huh. хоча замовчують про те, що вони виникли як бездіяльність Міністерства енергетики.
Пане Юрію, зізнайтеся, коли ви востаннє були за кордоном?
За кордоном я був перед Новим роком.
Як вам дороги за кордоном і в Україні? Що з цим робити? Чи не порівнювано?
Ну, я в Єгипет літав літаком. <laughs> Але насправді, насправді наші дороги дуже жахливі.
Напевно, в Єгипті кращі дороги.
Я, ну, буквально от їжджучи після Нового року і сьогодні, ну, це жах. І я думаю, що меру міста треба переглянути всіх керівників, які відповідальні за дорожню галузь. Я розумію, що десь,
Це не лише у місті, пане Юрію. По області взагалом, так.
ну, це і по області, але ми сьогодні говоримо, якщо про місто, то тут треба передивитися. Що стосується області, то ми розуміємо, що це е, е, Міністерство транспорту і, відповідно, служба автомобільних доріг, тому що область не відповідальна за дороги державного значення.
Да.
Інше питання, піднімається адміністрація обласна і безпосередньо Москаль, чи не піднімає, це вже, ну, інший рівень, да, роботи. Але ми розуміємо, що, ну, слабо піднімає, значить, в такому випадку. Але що стосується міста, то минулого року, наприклад, місто мало дуже великі кошти на дорожні роботи, майже триста мільйонів гривень. І якщо ми не зробили навіть розв'язки, а в першу чергу завжди робиться з розв'язок, ніхто не робить лінійні е, якісь там дороги, так, робляться мости, е, розвороти, всі перехрестя, тому що там найбільша напруженість, і вони саме створюють е, напруженість трафіку, пробки наші. І якщо я бачу, що ці елементи не були відремонтовані, значить, я думаю, що меру міста треба переглянути керівника дорожньої галузі. Я знаю, що там заступник звільнився по цій напрямку, і треба сьогодні підібрати дійсно професіонала. Треба завершувати це розподіл міжфракційне, яке є в міській раді. Треба завершувати це куми, свати, брати. Я не звинувачую нічого в міську раду, але це не повинно мати місце ні в одній громаді. І таким чином мають професіонали прийти. Де ти був на революції? Яке в тебе там відношення до Януковича? Це сьогодні вже не має значення. Якщо ми говоримо про дорожню галузь, мають працювати професіонали, які знають дорогу і знають, що там треба робити, і ставити чіткі задачі.
Це не місце не лише у міській раді, але і в обласній, і в Раді Верховній.
І в обласній, і в країні в цілому.
Так, так.
Ми повинні повернутися до людей професійних. Ними не можна розкидатися.
Маємо, маємо кілька хвилин до завершення. Паводок, льодоходи на Закарпатті, страшна трагедія. Скажіть, не роблять висновки, не вживають заходів. Тенденція десятиліттями. Хоча великі гроші були кинуті в дев'яносто восьмому - дві тисячі першому році на, на ну, ліквідацію наслідків. Тим не менше, щось, щось не так. Що з цим робити?
Ну, треба констатувати, що перше, якщо ми не перестанемо безгосподарно вирубувати ліси і не відновлювати наші зелені насадження, паводкова проблема буде зростати.
Це однозначно. І тому от рішення, яке ми, Радикальна партія, прийняла і пролобіювала в Верховній Раді щодо заборони мораторію вивозу лісу кругляка, вона спрямована на те, щоб ми відновили свої зелені легені Карпати. І тоді практично знизиться ризик паводковості. Друге питання, зрозуміло, берегоукріплення, дамби і інші водовідвідні споруди, які мають забезпечити зняття, скажімо, напруги на річ... шляхи, шляху водоходу. Таким чином, це теж не робиться на сьогоднішній день. Зрозуміло, є проблеми із нашим Ем Че Ес, тому що ті останні випадки, коли льодохід пішов, скажімо, там десь по Хустському району, по іншим районам, і не було взірвано просто динамітом цей льодохід, це питання до Ем Че Ес.
Превентивних заходів не було вжито, так?
Всі об'єкти підвищеної небезпеки, які є в області, це заправки, це гідростанції, це нафтобази і всі інші, які можуть нести певну загрозу для ситуації, вони контрольовані Ем Че Ес.
Угу. Так.
І вони повинні це все регламентувати. Хоча, з другого боку, якщо говорити про льодоходи, то нам би треба збільшувати кількість дамб, тому що вони дають можливість регулювати потік води і швидкість води. І це дуже правильна річ. Але щодо льоду, Ем Че Ес повинна контролювати і все ж таки взривати. Якщо в них немає динаміту, то нехай сигналізують в обласну раду, в районні ради. І я думаю, що це не така вже дорога проблема. На жаль, оце я читаю в пресі, що вони розказують, що хтось має взривати, а не вони. На сьогоднішній день ліцензію на піротехнічні заходи з динамітом має Ем Че Ес. Ні одне приватне підприємство цього не має.
Добре, ваша позиція взагалом від роботи Верховної Ради. Одна хвилина.
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день вже дуже сильно е, пішло розшарування. Ми бачимо, що вже є чітке позиціонування людей, які хочуть просто перевибори в Верховній Раді, роблять все для того, а це і блокування, і відсутність кворуму. І є люди, які, ну, намагаються хоча б в цій ситуації прийняти ті закони, які країні необхідні. Тому, от, якби все ж таки ми могли відділити котлети від чогось іншого, да, від мух, то тоді б, напевно, Верховна Рада запрацювала краще. На жаль, під ура патріотизму інколи дуже підміняється непрофесіоналізм, що шкодить Верховній Раді.
Сьогодні в рамках програми нашим гостем був Юрій Чижмарь, народний депутат України. Пане Юрію, дякую вам за те, що завітали до нашої студії, і з сподіванням, що робота в Верховній Раді буде справді вдалою і ви вирішите багато проблем, принаймні наших закарпатців. Дякую гарно вам і нашим глядачам кажу таке, що протягом цих двадцяти хвилин вдячна, що були разом з нами. До побачення.